Я як керівник навчального закладу і мої педагоги також сьогодні проходять це навчання. Вони можуть доносити інформацію до людей, до громадськості, до дітей, тому що діти, гуляючи на вулиці, вони можуть знаходити небезпечні предмети і потрібно їм розказувати, які їхні дії у випадку такої загрози. Житель нашої громади, на жаль, загинув, підірвавшись на такій міні, і тому ми це відчули, ми знаємо, що це небезпечно, і тому ще раз повторюся, що такі тренінги для нас дуже корисні. Ми дізналися дуже багато інформації про різні види мін, де вони можуть закладатися, ті міни, що потрібно бути обережними. Сьогодні присутні батьки, вчителі, які також дізналися багато інформації корисної і зможуть її передати дітям.
Ми ще довго будемо жити на забрудненій території. Відповідно, нам треба вміти, знати, як жити в таких умовах, ну і розуміти, як убезпечити своє життя, зберегти своє життя.